І нехай день буде добрий. 26 червня 2023 рік. Фантастичного снопика я сьогодні отримала в дар. Що ще треба українці? Колосся повне хліба, значить, є надія на завтра. Якщо, до речі, комусь здається, щось у мене дивне на голові, то знайте, це ознака заміжньої жінки. Це мій статус, це очіпок. Не знаєте, що таке очіпок? Читайте. Можна читати етнографічну літературу, дуже багато є відомостей. До речі, заміжнім жінкам дуже личить ходити в очіпку або в хустині. Я б хотіла розповісти, що я до дня свого народження дописала книгу «365 різновидів борщиків» від етнологині Олени Щербань. Спонукало мене до написання цієї книги варварське знущання з України, широкомасштабний наступ росіян 24 лютого 2022 року. На противагу їм Україна стоїть, бореться, і Україна переможе, виборе свою перемогу. Ми долучаємося тепер уже у відкриту, то ми такі були підпільні волонтери. Все треба робити тихо, допомагати, сприяти. Цьогоріч ми трохи голосніше це будемо робити. Допомога нашим захисникам, зокрема моєму колезі Володимиру Конопці, його батальйону. 12 серпня 2023 року ми проводимо дев'ятий етногастрофестиваль «Борщик у глиняному горщику». Війна, на жаль, примусила мене готувати 366-й борщик, сухий борщик. Сушена цибуля, часничок, молоденька квасоля, її можна не варити, боби, морква, бурячок. Єдиний інгредієнт, який треба варити, це картопля. Її треба зварити, потім потерти і сушити. Будь-яка зелень, яка у вас є на городі, петрушка, кріп, кинза, базилік, це все дуже класно сушиться, дуже смачне. Капустка, ну все, що потрібно для борщу. Можна додавати навіть листя салату. Добре сушиться, хоча дуже малий вихід. Кабачок класно сушиться, грибочки. Тобто все-все можна класти, а м'ясо потім окремо наші захисники додають у нашу таку юшку і пахне домом. Не вірите, приїздіть, скуштуйте, прошу допомоги, варіть борщі для наших. Я запрошую тих, хто служать, тих, хто прийдуть на відпочинок, хоч короткочасовий, обігріємо, як вдома. А принагідно хочу сказати, що та невже немає управи на нашого голову громади Миколи Різника, що він не може відмінити рішення абсурдне, яке прийнято, щоб відібрати дитину з сім'ї, тим більше в такий час, тим більше з нашої сім'ї, тим більше, ну, чомусь йому є діло до моєї родини. А зараз ще такий важкий час, коли він спровокував це рішення, спричинив його, там якісь виконання, там скільки було всяких моментів, нацьковував на мене соцслужби, з місцевих мешканців і так далі. А зараз у нас трапилося горе 19 червня. Вночі підірвали наш сімейний автомобіль, підірвали вибухівкою. Повірте, Диканчанка Опішнянка знає багато чого, хто, що, куди, де. Все в Божих руках, Бог допомагає. Я зараз хожу до слідчих, до керівника слідчого відділення, до прокурорів окружних, районних, до обласних тепер уже. Що далі, до генеральних іти? Очевидно, доведеться. Невже немає управи, в тому числі і на Різника зараз, щоб він відмінив те рішення, хоч би десь було мале полегшення. Зараз треба ще добиватися, щоб злочинця шукали, про який вчинив такий злочин проти сім'ї. І, як завжди, ваша Олена Щербань, етнологиня, докторка історичних наук, на позитивній хвилі. Бажаю вам миру в душі, в першу чергу, бажаю миру Україні, але перемогу треба вигризати, чим ми і займаємося.